В ефірі новини сьогодні у випуску 340 років битві з часів козацьких походів у Буджак. Що очікувати від тарифів на комунальні послуги в березні 2024 року? В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся творчий майстер-клас для учнів гімназії номер 2. Вітаю з вами у студії Юлія Патлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 29 лютого орієнтовно такі: 413 тисяч 760 осіб особового складу, 6 тисяч 593 танки, 12 тисяч 552 одиниці бойових броньованих машин, 10 тисяч 70 артилерійських систем, 1 тисяча реактивних систем залпового вогню, 690 засобів протиповітряної оборони, 342 літака, 325 гелікоптерів, 7768 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1912 крилатих ракет, 25 кораблів, 1 підводний човен, 13 152 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1601 одиниця спеціальної техніки. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті триває просвітницька робота. Нещодавно було проведено цикл заходів, присвячених річниці битві часів козацьких походів у Буджак. На думку істориків, битва відбувалася біля села Табаки, що змушує переглянути певні сторінки історії нашого краю. Подробиці дивіться далі.
340 років маловідомій битві з часів козацьких походів у Буджак. Такій темі була присвячена відкрита лекція, що днями пройшла в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті.
Сьогодні ми продовжуємо роботу з національно-патріотичного виховання, з просвітницької діяльності з нашим місцевим населенням і проводимо лекцію, присвячену одній достатньо маловідомій у нашій спільноті події походу гетьмана правобережної України Стефана Куницького у Буджацькі степи. Так сталося, що взагалі історія нашого регіону, якщо вона стосується якихось подій, не пов'язаних з російськими наративами, з радянськими подіями, то всі ці факти, вони маловідомі. І сьогодні от ми, історики, якраз таки ці факти піднімаємо. Не можна сказати, що це було прям зовсім невідомо. Ці факти відомі, але вони відомі вузькому колу істориків. А подібні заходи ми якраз таки проводимо саме для того, щоб наше місцеве населення знало свою локальну місцеву історію.
Якраз таки оцей похід – це одна з таких подій.
Під час лекції історик розповів, що у 1683-1684 роках в рамках Великої загальноєвропейської війни з Османською імперією козацькі полки здійснили масштабний похід до Молдови та Буджаку. Ця подія стала тріумфальним злетом та трагічним падінням одного з визначних українських військово-політичних діячів другої половини 17 століття – гетьмана правобережжя Стефана Куницького. Йому вдалося схилити до союзу проти османів Молдавське князівство та здобути блискучу перемогу під Кіцканами. Однак вже на початку січня 1684 року на річці Ялпух біля поселення Тобак, сучасне село Табаки на північ від Болграду, козацько-молдавські війська були оточені загонами кримського хана Хаджі II Герая і змушені були з важкими боями відступати. Як завжди, відкрита лекція супроводжувалася цікавим наочним матеріалом. Іван Татаринов розповів про склад, озброєння та спорядження протидіючих сторін.
Що собою являв татарський лук на той період? Це достатньо складна конструкція, і вона достатньо ефективна. Він порівняно короткий. Тобто це не англійський великий лук, який буде, ну, більше навіть мого зросту. Але при цьому він достатньо тугий і відправляє стріли, в принципі, на таку саму відстань, як і англійський лонгбоу. В чому секрет? В композиційності. Тобто він складається з різних матеріалів.
Факти про битву з часів козацьких походів у Буджак є маловідомими для широкого загалу. Саму ж битву біля Тобак нерідко називають битвою біля Рені, оскільки досі невідоме її точне місце.
Ще раніше ми подібний захід проводили у Болградському ліцеї імені Раковського. Чому була обрана саме ця локація для презентації цього невеличкого дослідження? Тому що саме недалеко від Болграду, на березі річки Ялпух, між Болградом і сучасним селом Табаки, відбулася якраз таки завершальна битва цього походу гетьмана Стефана Куницького у Буджак. Результати цього походу, звісно, були не дуже добрими для українсько-молдавського війська, але загалом це частина нашої місцевої історії, тому дуже-дуже важливо це знати. Тим паче, що ця подія непересічна, вона перекликається з тим, що відбувалося в Європі в цей час. Я нагадую, це загальноєвропейська війна з турками, це облога Відня у 1683 році. І якраз таки одна з ліній цієї війни, вона відбувалася тут, на наших землях.
Дослідження про ймовірне місце битви між татарським і козацько-молдавським військом викликало певний резонанс на Болградщині. Тож 18 квітня там планується проведення міні-фестивалю, який об'єднає істориків, археологів, краєзнавців.
Хочу зазначити, що ця подія знайшла певну відозву у болградців і Жителів села Табаки. І планується, що 18 квітня, якщо буде все добре, ми проведемо там невеличкий такий науково-просвітницький захід, можна сказати, невеличкий фестиваль історичний, який якраз таки і буде таким центром тяжіння усіх оцих маловідомих подій в нашій історії місцевій, але дуже-дуже важливих.
Анастасія Грекова, Ілля Кулинич. Місцеві новини.
Збройний напад на підприємця, який зібрав 50 тисяч доларів для ЗСУ. Правоохоронці затримали підозрюваного. Зловмисник спланував злочин, коли довідався, що чоловік має передати значну суму коштів на потреби українських військових. Поліцейські повідомили фігуранту про підозру. Йому загрожує до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна. Слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області та співробітники Головного управління внутрішньої безпеки СБУ отримали оперативну інформацію, що житель Одеси готується до розбійного нападу на підприємця. Щоб заволодіти чужими грошима, правопорушник ретельно підготувався. Правоохоронці викрили нападника на місці скоєння злочину. У нього вилучили кошти, пістолет, газовий балончик, балаклаву та інші речі, що становлять інтерес для слідства.
В Одесі правоохоронці затримали чоловіка за розбій на підприємця. Слідчі слідчого управління поліції Одеської області спільно зі співробітниками Служби безпеки України затримали правопорушника на місці вчинення злочину після того, як він, погрожуючи пістолетом, заволодів майном потерпілого. Знаючи, що останній зберігає при собі чималу суму грошей, зловмисник вирішив заволодіти ними. Ретельно підготувавшись до злочину, вранці фігурант приїхав до будинку, в якому проживає потерпілий, дочекався, коли він вийде на вулицю, а тоді підійшов до нього і, погрожуючи пістолетом, заволодів сумкою, в якій знаходилось 50 тисяч доларів США. Після чого його було затримано правоохоронцями. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у розбої, вчиненому в умовах воєнного стану за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.
Оплата комунальних послуг та зміна в тарифах – одна з тем, що викликає занепокоєння у більшості українців, адже вона може вплинути на фінансовий стан громадян і підприємств в Україні. Чи варто чекати на ще одне підвищення цін на електроенергію, природний газ та водопостачання? Які чинники призводять до змін в комунальних платежах та шляхи економії задля збереження фінансової стабільності? Дивіться далі.
Оплата комунальних послуг та зміна в тарифах – одна з тих тем, що викликає занепокоєння у більшості українців, адже вона може вплинути на фінансовий стан громадян і підприємств в Україні. Тарифи та комунальні послуги з 1 березня 2024 року не зростуть. Подорожчання газу, опалення, гарячої води та електроенергії для побутових споживачів можливе лише після закінчення опалювального сезону, який триває зазвичай до 15 квітня. Оскільки зростання комунальних тарифів очікується не раніше травня, у березні 2024 року за електроенергію споживачі платитимуть 2 гривні 64 копійок за кіловат. Цей тариф діє з 1 червня 2023 року. Ціни на газ, опалення та гарячу воду до кінця опалювального періоду 2023-2024 також не зміняться. Тобто ціна газу для побутових споживачів, які є клієнтами «Нафтогазу», залишатиметься на рівні 7 гривень 96 копійок за кубометр. Заборгованість українців за комунальні послуги з початку війни зросла на понад 20%. Багато хто виїхав за кордон і не сплачує рахунки в Україні. Якщо людина не проживає в Україні, то комунальні платежі сплачувати все одно необхідно, але у такому випадку особа має право на перерахунок розміру заборгованості. Знизити вартість житлово-комунальних послуг чинне законодавство дозволяє, якщо у квартирі чи будинку ніхто не проживав понад 30 календарних днів. Це не стосується опалення та послуг з управління багатоквартирним будинком. Для того, щоб припинити нарахування за водопостачання, газ, електроенергію, вивіз сміття, треба звернутися до компанії-постачальника таких послуг із відповідною заявою. До заяви обов'язково долучається документ, який підтверджує, що людина не проживає у приміщенні. Це можуть бути документи про роботу чи проживання за кордоном. Катерина Бойченко для програми новин.
На Одещині з попереджувальними пострілами зупинили порушників кордону. Прикордонники Подільського загону за допомогою безпілотника помітили рух невідомих в напрямку Молдови, куди негайно спрямували наряд. Як з'ясувалося, чотирьом чоловікам власник телеграм-каналу обіцяв за 7 тисяч доларів США послугу з доставки за кордон. В рамках домовленостей до державного кордону їх супроводжував провідник, але виконати свою функцію йому не вдалося. Всіх учасників затримали прикордонники неподалік села Великокомарівка Роздільнянського району. Щодо чоловіків складено протоколи про адміністративні правопорушення за частиною 1 статті 185.10 та частиною 2 статті 204.1 КУпАП. Справи направлено до суду. Стосовно провідника до Національної поліції направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 332 Кримінального кодексу України. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової організовуються тематичні майстер-класи. Для учнів гімназії номер 2, які відвідали Ізмаїльську картинну галерею в рамках проєкту «Музейна педагогіка», був проведений весняний майстер-клас з виготовлення української ляльки-мотанки. Докладніше дивіться у сюжеті. Наближення весни – це чудова можливість відвідати тематичні дитячі майстер-класи в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. В рамках проєкту «Музейна педагогіка» проводяться різноманітні інтегровані заняття, спрямовані на всебічний розвиток особистості дітей, підвищення освітнього рівня та поглиблення знань з української культури та мистецтва. До Ізмаїльської картинної галереї завітали учні третього класу гімназії номер 2, які є активними відвідувачами музею. В рамках програми зустрічі учні познайомилися з художніми виставками музею, зокрема виставкою «Обрії надії» учнів Ізмаїльської художньої школи. Школярі були вражені різноманіттям творчих робіт, сюжетів та технік.
Я дізналася, що в нашому місті є багато знаменитих художників. Мені було дуже цікаво роздивлятися на картини, які були намальовані дітьми, та на різні скульптури.
Майстер-класи за програмою «Музейна педагогіка» дуже різноманітні – від паперопластики та оригамі до миловаріння та ляльки-мотанки. Для учнів третього класу був організований весняний майстер-клас «Лялька-мотанка-хороводниця», який провела викладач гуртка Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової Тетяна Піндійська. Українська народна лялька-мотанка – це унікальне явище, яке залишили нам у спадок наші предки. Це один із найдавніших оберегів в Україні. Витоки цієї ляльки в трипільській культурі, тож лялька-мотанка – це сакральний символ української духовності. Учні поринули у творчий процес та мали можливість проявити свою фантазію та креатив. Зроблені власноруч весняні ляльки стануть оберегом для їх родини, добробуту та щастя.
Мені сподобалося у картинній галереї. Малюнки надзвичайно цікаві та гарні. Та мені найбільше сподобались скульптури. Та ми сьогодні робили мотанку.
Така практична робота допомагає розкрити потенціал учнів, виразити емоції та навчитися командній роботі. Наприкінці зустрічі діти разом з музичним керівником співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та прийняли участь у музичній вікторині. Відвідування інтегрованих занять у рамках проєкту «Музейна педагогіка» – це не тільки можливість дізнатись багато нового про образотворче мистецтво, а й прекрасний спосіб проявити талант і отримати яскраві враження та досвід. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Двоє громадян Молдови намагалися незаконно перевезти через кордон близько 80 тисяч доларів. Іноземці прямували через пункт пропуску Старокозаче на виїзд до Молдови та обрали смугу руху «Зелений коридор». Під час спільного з представниками митниці огляду у кишенях верхнього одягу громадян 30-річного чоловіка та 24-річної жінки було виявлено 100 тисяч доларів США. Наразі на громадян Молдови складені протоколи за порушення митних правил. Надлишкову суму, а це близько 80 тисяч доларів, яка підлягає декларуванню, вилучено. Результати роботи криміналістів – це важливий внесок у розкриття та розслідування злочинів, забезпечення безпеки громадян. І наявні у них сучасні лабораторії дозволяють оперативно та професійно виконувати службові завдання. Спеціаліст-криміналіст Анатолій Родзін розповів, якими сучасними можливостями володіє відділ криміналістичного забезпечення слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області, що здійснює техніко-криміналістичне забезпечення слідчих підрозділів під час розслідування тяжких та особливо тяжких злочинів.
Комплектація криміналістичної лабораторії складається з пошукового приладдя, а саме оглядові дзеркала, оглядові щупи, магнітні граблі, металошукачі, пошукові магніти, тепловізори.
Для огляду місця події ми використовуємо криміналістичні валізи різних типів. Балістична валіза, яка використовується для виявлення та фіксації слідів зброї. Дактилоскопічна валіза, яка використовується для виявлення, фіксації та вилучення слідів дактилоскопічного походження. Біологічна валіза, яка використовується для виявлення, фіксації та вилучення слідів біологічного походження. Одорологічна валіза, яка використовується для вилучення слідів запаху. Трасологічна валіза, яка використовується для вилучення слідів зламу, слідів транспортного засобу, перекусу та інше. І універсальна валіза спеціаліста-криміналіста, яку ми використовуємо найчастіше під час огляду місця події. Також криміналістична лабораторія укомплектована всіми необхідними пакувальними матеріалами, які ми використовуємо для вилучення слідової інформації під час огляду місця події. В темну пору доби ми використовуємо засоби освітлення, які нам допомагають виявляти, фіксувати та вилучати слідову інформацію. Також в криміналістичній лабораторії наявна палатка і генератор, який ми використовуємо під час огляду місця події в польових умовах. Закінчуючи, хочу сказати, що результати нашої роботи несуть важливий внесок у розкриття та розслідування злочинів, забезпечуючи безпеку громади.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 20 копійок, продати за 38 гривень 67 копійок. Євро купівля 41 гривня 30 копійок, продаж 42 гривні. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 1 березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 12-14 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-2 градуси тепла, вдень 7-9 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.